Всім привіт! Сьогодні хочу робити, е, приготувати рибку е, мерлуццо під е, апельсиновим соусом. Для цього нам потрібно сковорідка, е, кусочок вершкового масла. Так. Два кусочки риби мерлуццо солимо і перчимо. І перчимо. Так. Вершкове масло вже у нас розтопилося. Кладемо рибку. Дуже смачно з рибою салмоне, лосося. З лососевою рибою дуже смачно це блюдо. Будемо обжарювати рибку з обох сторін. З двох сторін до розового кольору обжарюємо. Дівчаточка, забула вам сказати, що рибу я не обвалюю в муці. Просто поперчила, висушила її салфеткою е- бумажною, посолила і поперчила. Зараз, поки рибка ожарюється з другої сторони, я ріжу два апельсина і видушую. У мене не, мех... не автоматична, не електрична соковижималка, а от така по е, старовинці. Так, нехай жариться.
Вилкою невозможно взяти. Викладаю сюди. Продовжую видушувати сок апельсина. Так, ще один. Так. Часничок роздушую, кладу на сковорідку. Опля. Так. Зараз на сковорідку стремо трохи цедри. Так. Кидаємо цедру. Включаю знову газ на малий огонь. На малий огонь. Сюди. Так, так як в мене чебрецю немає, то я посиплю тільки оріганом рибу. Щось не закривається. Так. Сюди додаю. Так, так, додаю крохмал. Чайну ложечку крохмала. Я не помилилася.
Так. І виливаємо апельсиновий сок. Викладаємо рибу. Лиш наш сік з крохмалем починає взаємодіяти і починає густіти, ми рибу виключаємо. Для цієї красоти викласти в тарілочку е, нам треба ще зелень. Дівчата, цей сок, що з короди вже з крохмалом, я просіджую тут через ситечко. Мені подобається такий метод приготування. У них кажуть агродольче. Це е, гірке з, з солодким поєднання. Поєднання гіркого і солодкого. У них є мостарда, е, фрукта, все. Фрукта е, в, сир, в сиропі солодкому, солодкому, солодкому варена і е, перець гіркий. Е, я їм з м'ясом, я привикла, мені подобається так їсти. Якщо нема зелені, е, з баночки вибираю собі будь-що, чи вишня, чи абрикоса, чи грушка є. От, і я з е, стейком їм. Так само це зробила стейки рибні, а тепер ще петрушечкою зверху посиплю. Все. Приємного всім апетиту. Пробуйте і пишіть мені. Гарного вам дня!